Близнюки, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми дивимось таро-прогноз на ваше літо 2024. Це літо буде активним для всіх, абсолютно для всіх близнюків та не близнюків. Це пов'язано з того, що входимо ми в нього на енергію близнюків, а енергія близнюків – це такі активні, швидкі енергії знайомств, оновлення, енергії комунікації, обмін ідеями, новими знаннями. Коротше, не дарма літо починається з такого швидкого, стрімкого знаку близнюків. Ось. А ще особливо він буде особливим для вас, тому що ось тут починається ваш новий солярний рік, солярний гороскоп. Солярний гороскоп – це гороскоп на момент повернення вашого сонечка. За 365 днів ваше сонце робить оберт навколо всієї вашої натальної карти, навколо всього вашого натального гороскопу, повертається в своє положення. І символічно астрологи дуже-дуже рекомендують і дуже зважають на цю прогностику, тому що завдяки ній можна зрозуміти, куди вам краще рухатись, куди краще інвестувати енергію впродовж цього року, які кейси, з чим ви можете стикатись. А ще цей рік особливий для вас, і це літо особливе для вас, тому що у ваш знак перейшов Юпітер. Це планета щастя, розширення, мотивації, такого дослідження, оновлення, обміну досвідом, планета мудрості. Та це той рік, коли ви реально можете змінити ваше життя, так двинутись вперед, значно розширитись, значно вирости особистісно, професійно, фінансово. Ну, загалом клас. Так, отож, близнюки. І зараз ще й там стеліум, дуже багато планет у близнюках, це ваш час. Подивимось, яке буде літо 2024 для вас. Дуже цікаво. У мене, до речі, дуже багато близнюків в моєму оточенні, і це насправді не дивно, тому що в моєму сьомому домі, домі партнерів, він знаходиться, цей мій дім, в близнюках. Тому близнюки, в мене вас дуже-дуже багато, багато іменинників, я вас дуже щиро люблю, ви наші енерджайзери, ви наші дослідники допитливі. Без вас було б однозначно нудно. Отож, ким літо буде 2024?
А це літо буде для вас ресурсним. Шістка, вона про партнерство, про гармонію. Це літо буде літом обміну ресурсів, інформації, отримання певних пентаклів за вашу роботу, інформацію, діяльність. Це нові можливості, це ком'юніті, це нові знайомства, нові результати. Ну, і плюс тут вісімка жезлів, яка говорить про рух, стрімкий рух і розвиток вперед. Класно, ваш період може справді розпочатись дуже активно. Сила. Це літо формування нової себе, літо усвідомлення своєї цінності. Літо, коли ви будете дорослішим, дорослішати, мудрішати, коли ви нарешті відчуєте цей ресурс, коли ви отримаєте той ресурс і ту підтримку, яку ви не відчували раніше, коли ви зможете побачити ці практичні, реальні результати вашої діяльності. Однозначно літо розвитку. А близнюки просто обожнюють розвиток. От рутина, буденність – це найгірше, що може бути для них. Клас. Знову 6. На цей раз старший аркан, партнерство. Боже, дві шістки. Восьмий аркан, два старших аркани, сила, коханці. Це літо, звісно, і вибору, але це літо нових пропозицій, нових ділових або партнерських взаємовідносин. Це рік літо обміну, літо нових можливостей, літо те, на що ви довго чекали. Клас, мені подобається. Мені подобається. Ну, звісно, без ложки дьогтю. Може бути певне таке відчуття застоїв чи втрати. Ви можете, наприклад, ці можливості можуть до вас не одразу приходити, або ви можете жалкувати за тими можливостями, тим всім, що була у вас в минулому, але вам варто спокійно до цього відноситись, розуміти, для чого це все вам, розуміти, що щось то у ваших руках та є, щось то ви можете контролювати, не застрявати в цьому всьому, рухатись вперед, щось робити, тому якщо ви будете нічого не робити, сидіти на місці, ви не отримаєте того класного результату, ви не отримаєте те, чого ви хочете, ви не отримаєте нарешті ці можливості. Вам потрібно встати і підняти свою прекрасну дупцю І щось почати робити. Так, подивимося, що на цій колоді. Це моя улюблена філософська колода таро містичних моментів. Вона дуже говірка. Вона така про пізнання, про глибину. Кожна колода, вона унікальна. Я дуже люблю працювати тими колодами, які в мене є. Їх постійно в мене більше. І вона кожна унікальна. Ой! Десятка кубків! Десятка кубків! Карта емоційного задоволення. Карта здійснення бажань. Карта гармонії та отримання всього, чого ви хочете, тому що, це карта задоволення. Подивіться, яка тут гарна райдуга. Це карта того обіцяного спокою, тих результатів. Це карта опори. У вас багато впродовж цього літа буде підтримки від ваших близьких та інших. Звісно, ця підтримка і опора, варто її культивувати в собі, проте це плече, на кого можна опиратись, від кого можна черпати цю енергію і цю допомогу, буде. Вам є на кого покластись. І однозначно цього літа люди, саме люди, будуть двигати ваш прогрес, летять карти, близнюки. Що це відбувається? Маг. Маг – це знову ж про отримання всього, про що мріє людина. Це про вміле керування. Вміле керування тут, власне, чотирма стихіями, тому що тут у нас вода, вогонь, земля, яка, власне, розповідається нам зеленню, і повітря. Це карта маніфестації, карта поєднання непоєднаного, керування ресурсами, керування своїм життям, заохочення, привлечення цих ресурсів в своє життя. Карта такої творчої енергії, карта нестримного такого мисленнєвого потоку. Це все про вас, близнюки. Класно, мені дуже подобається. І ще мені хочеться витягнути карту під поради для вас. Класне літо, класне літо. Не профукайте його. П'ятірка жезлів. Ця карта, <laughs> знову повертаючись, не профукайте його, так, вона говорить про те, що вам потрібно буде проявляти стратегічність, логічність, продуманість, прокерувати своїми ресурсами, про оцінювання перспектив. Наприклад, якщо ви в пошуках роботи, то оцінка, кого можуть взяти на цю вакансію, наскільки ви ідеально підходитесь, наскільки у вас менш з командою. Так, тут треба буде логічно напрягтись, але логічно напрягтись це про вас, близнюки, ментальна активність ваша все.
Звісно, тут треба буде обдумувати стратегію, проте вам не варто сидіти і чекати. Вам варто все обдумувати, логічно рухатись, але вам варто не боятись, а бути рішучим, готовим до всього, до всіх можливих варіантів розвитку тієї чи іншої події, чи тієї чи іншої ситуації, продумувати все і рухатись вперед. Близнюки, дякую вам за увагу до цього відео. Буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитесь в коментарях, чи дійсно резонує вам мій розклад. Буду вдячна за будь-який лайк, коментар, підписку та поширення цього відео. Бажаю вам, щоб ваше літо було дуже ресурсним на здійснення ваших мрій, цілей та бажань. До зустрічі в наступному відео.